Перевезли нас у Бісков, Алтайський край. Мені там так наваляли, що позагонили ребра в легені, що я там чуть і дуба не дав. Бо відвезли мене у лікарню, та й чотири зі мною вертуха і один спецназор постійно були. Я був там п'ятнадцять днів під чужим іменем. Врачі, медсестри відкачали мене літр двадцять п'ять, бо він набирав, набирав таким шприцом, витягав. Тут медсестра каже, це що, каже, жидкость, а врач каже, це таки кров. Ну, ну. Я там побув п'ятнадцять днів, та й привезли мене назад на зону. Обична камера, ну, лише мені були, дали льготи, я місяць міг право лягти на кровать. А хлопці стояли від шестої ранку до десятої вечора на ногах постійно.